Це відео для вас, якщо ви не можете заснути одразу як лягли. Пік вироблення гормону росту між 23 та 2 годиною ночі. Саме в цей час тіло буквально ремонтує себе, оновлює клітини, стимулює колаген, спалює жир і допомагає м'язам відновитися після стресу. Але є нюанс: якщо ви засинаєте пізніше, організм просто не встигає увімкнути цю ремонтну фазу повністю. Дослідження показує, що зсув сну навіть на 1-2 години може зменшити секрецію гормону росту до 60%. І тут з'являється маленький біохак – магній. Чому його почали всі активно пити? Бо якщо його вживати за годину до сну, він знижує кортизол і швидше занурює у фазу глибокого сну, коли і відбувається пік гормону росту. Та й мелатонін не просто таблетка для сну. Він запускає каскад, який активує виділення гормону росту. І те, чого ви зовсім не чекали, вітамін Д теж впливає на цей цикл. Його дефіцит – нижчий рівень мелатоніну. Зберігайте, щоб спати та давати організму якісно відновлюватись.